Я сьогодні вийшла зі своєї зони комфорту. Серйозно, для мене це був шок. Я вперше знімала відео так відкрито в магазині. Мені було складно, але я це зробила. Маю надію, що ви вже оцінили це відео, бо воно вийшло ще в четвер. Тиждень має бути цікавий і насичений, тому беру вас з собою. Якщо вам цікаво, приємного перегляду. А все тому, що коли ти знімаєш відео і просто камера перед тобою, це одне. А коли ти знімаєш відео і на тебе дивиться купа продавців, і такі всі скос, що вона робить, навіщо вона це знімає? Ось таке я сьогодні відчула. А зараз хочу вас запросити з собою <laughs> на нову пошту. До мене має прийти цікава посилочка з кавою. Я обожнюю каву, хто зі мною давно, той знає. І я вам покажу, що ж то за кава. Вона мега смачна. Зараз ми хочемо з'їздити на розетку, забрати мою посилочку. Там зробили замовлення. До речі, якщо ви робите замовлення на розетці і мінімальна сума замовлення менше, ніж 700 гривень, то вам потрібно буде тепер сплатити за доставку. Ось так. Раніше такого не було. А в мене дійсно маленьке замовлення, маленьке, точніше замовлення, до 100 гривень, навіть 99 гривень замовлення. Тому зараз їду забирати на розетку. Після розетки поїдемо з вами разом на нову пошту.
Добрий день.
Добрий день.
Все 11 гривень ваші.
А чому цього не вказується? Ні, там до сплати було 135.
Вказується у вас,
Комісія пишеться в 11 в кінці. Потім.
звичайно, ви ж додаєте. Комісія, перевод грошей, це не то. Якщо б ви заплатили так.
Ну що, як завжди, не все так прозоро, як здається. Написано, до сплати 135 гривень. 134 взагалі-то. Бо 99 пакет стоїть цього всього, 35 доставка, 134. З мене беруть 145. За що? 11 гривень за комісію, за переказ коштів. І весь прикол в тому, що це пакет нової пошти. Одним словом, я трішки здивована. Кажуть одне, отримуєш інше. Ну, таке життя у нас.
Поїхали ми на нову пошту, бо на новій пошті в мене також є багато питань. На новій пошті ми зараз забираємо каву, яку я замовляла, вам покажу, мені вона дуже цікава була. Експеримент. І вартість замовлення вартує 52, по-моєму, гривні, якщо я не помиляюсь. Я маю на увазі доставку. А я хотіла замовити також наповнювач, який я взяла в розетці. Хотіла замовити в іншому магазині, там був наповнювач, вони, як правило, вакуумують наповнювач. Цей не завакуумований, а той, ну, коротше, щоб ви розуміли, пакет в 3 рази менше, ніж цей. Потім по вазі він півкіло, а завакуумований, плюс 100-грамовий моточок пряжі. І мені приходить, що я маю за це заплатити 200 гривень. Вони тільки зареєстрували посилку, тому я передзвонила до магазину і відмовилась від замовлення, тому що в мене сума замовлення складала 200 гривень. І 208 я мала заплатити за доставку. Я відмовилась. І зараз за каву мені треба заплатити 52 гривни за доставку. Чому така різниця, я ніяк не можу взяти в толк. Якщо хтось розуміє, поясніть, будь ласка. Ну, тут може за каву, тому що, хоча зараз гляну, звідки вони її відправляли. Одним словом, каву покажу вдома. О, дякую.
56, будь ласка.
І вам. Що, дивіться, який розмір коробки. Лише 52 гривні. Ніяк я не візьму в толк, по яким принципам розраховує доставку нова пошта. А ми давайте про гарне, про каву зараз вам покажу і ще дещо розповім. Так, обожнюю, коли все у своїй фірмовій упаковці. Навіть, бачите, у них стрічка 25 Coffee Roasters, це фірма їхня кавова. Мені дуже подобаються такі речі. А зараз вам покажу, що ж воно, як воно запаковано. Ну що ж, відкриваємо. Я також... Ух ти! Супер! Дивіться. Я не могла визначитись зі смаком. Фірми 25 Coffee Roasters за кожною людиною закріплений менеджер, який для вас підбере по вашому бажанню каву, чим ви заварюєте каву. Я заварю в кавоварці, іноді в чашці заварю, неважливо, <laughs> як кажуть, але Мені дуже подобається. Дивіться, тобто виходить, що коробок їхній фірмовий, тобто логотип 25 Coffee 25. Потім, бачите, ось ще скотч іде, яким перемотаний 25 Coffee Roasters. І ось така ще коробочка. Зараз я все знімаю з руки. Давайте, хочу витягти. Чоловіку віднесу в гараж нову коробку. Боже, мені так подобається, гляньте, яка краса. Супер. Я у захваті. Ну, і що? Дивіться. Три варіанти смаків. Бо я не могла обрати, і мені дівчина каже, а в нас є варіант дроп набора. І я така, я хочу дроп набор. Пропоную зараз кожну показати ближче, розібратись, а потім будемо смакувати. Кенія Тіріку, різновид арабики, спосіб обробки, аромат шипшина лемонграс, смак червоні ягоди, шипшина, лемонграс, смородина, післясмак ягідний. Так, блін. Так. Виробник 25 Coffee Roasters, Харків, <laughs> наш Харків, натуральна смажена кава. Дуже цікаво. Срок придатності 3 місяці з дати виготовлення. Так, один варіант, другий варіант Ефіопія, Лімулема, також різновид арабіки, бергамот, білі квіти, аромат, а смак жасмин, чорний чай з бергамотом. Цікаво, я бергамот, до речі, дуже люблю. І ось третій варіант у них йде. У них є свій власний Instagram, YouTube і сайт. Ось, до речі. До речі, всім моїм підписникам є знижка, промокод 15%.
А тепер хочу спробувати каву на смак. І поки буде кава заварюватись, вам трішки розповім, що у компанії 25 Coffee Roasters в асортименті більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Окрім того, ви можете обрати чай, каву без кофеїну, різноманітні смаколики і навіть кавові аксесуари. Асортимент постійно розширюється. Окрім того, якщо ви мене дивитесь з Європи, то зараз також можна зробити замовлення по всій Європі, так як компанія 25 Coffee Roasters запустила власне виробництво в Чехії. Тому, чесно вам скажу, рекомендую.
Забігаючи наперед, поки я ще не заварила каву, я вже, звичайно, озвучуючи це відео, спробувала каву. І, чесно, я дуже задоволена саме цією кавою. Дуже смачна кава. Звичайно, я вже спробувала всі три смаки, але розповім більш детально про той варіант, який зараз заварюю на відео. Смак був з легкою кислинкою, і це не дивно, бо у складі є смачні ягоди. Звертайте на це увагу, коли обираєте свій смак. Я просила всі варіанти арабіки, тому що я більш полюбляю арабіку, робуста мені не так по душі, як арабіка. Тому ви можете звернутися до менеджера магазину або на їхньому сайті розповісти, що вам більш по душі, і підібрати найкращий варіант для себе. Ще раз повторюю, що ви можете купити на протязі найближчого місяця з дати виходу цього відео смачну каву зі знижкою 15% по промокоду «Подруга». Після смачної кави потрібно було їхати у своїх справах, але швидко виконавши все заплановане, ми з Ромою зазирнули трішки до саду Шевченка. Ранковий сад Шевченка – це щось неймовірне. Однак ми, окрім ранкового саду Шевченка, у цьому відео ще побували і у вечірньому.
Якесь напастя. Приїжджаєш до Харкова, починає бити тут тривога. Ну, вже який раз так трапляється. Ми зараз приїхали прогулятися в Харкові трішки вечором з сином та чоловіком. Заїхали в піцу буфет, бо Ігор дуже хотів, але в день щось ми якось у нас не вийшло, і ми не заїхали. Зараз виє тривога по балістиці. Ну, поки ось так. Подивимося зараз, що буде далі. Знаєте, виє тривога, але люди майже ніхто нікуди не йде. Тобто далі прогулюються містом, як і є. Серйозно. Ось так. Ось таке воно. Реальне життя в Харкові. Ось тому так. Вдень була дуже сильна спека, на вечір пройшов дощик, а зараз знову трішки так душнувато стає, як би так сказати.